Доброго дня глядачам. Чергове відео на каналі по прицепові, чергова серія. Як бачите, відчепив ковша, вчепив гачка і витягнув з тих корчів раму. Раму витягнув тому, що вже кузов дорізаю і буду приміряти під цю раму, як воно все буде ставати. По кузову отакий він має вигляд. Планки поперечні вже зрізав. І зараз будемо вирізати оці поздовжні, я не кажу лонжерони. Яка у нас ціль? Відрізати і роздвинути на таку ширину, щоб попадало на раму. Тобто роздвинеться і тоді наново звариться каркас, і тоді відріжеться оця частина. Ця частина поки що не відрізається, оці тумби ці, що тримали балансіри. Поки не відрізається, тому що воно зараз так більш-менш не дає цьому всьому викрутити його. Воно все тримає. А коли оці штуковини роздвинуться, звариться, наживиться каркас, тоді воно відріжеться і тоді оця частина, з якої буде кузов, положиться на ту раму і переміряється, чи воно все добре стало. Так що відрізаємо лонжерони, вони тут приварені таким методом. Тут, там. І відрізаємо дишля. Він нам фактично не дуже буде допомагати, тому що я вже приблизно приміряв, що оця частина попадає ось сюди. А тут якраз оце мішає. Тому дишля треба вже відчепити, щоб залишився тільки оцей профіль, він нам буде треба так, як є. І зовнішні лонжерони. А внутрішні відріжуться, виріжуться, бо тут є отаке ово, ну, їх вирізати так акуратно болгаркою не вийде, тому так виріжуться ті, а це просто вже як вийде, просто щоб викинути його. І отак. Ну що ж, будемо різати, будемо показувати, що виходить. І так, вирізали оцю частину. Тут вона ще теж десь гниюка затікала, трошки підгнила. Ну нічого, це все зачухається. Тут теж все так уварено, мега потужно. Отак вона виглядає. О, така блочок. Через що я і як казав, що тут вирізати ну, просто нереально акуратно цю штуку. Плюс ці вирізи. Тому вкоротив ті лонжерони, а це викинеться.
Трошки сіріє, я не знаю, що тут, як воно запише. По суті, з цим, що попідрізав, залишилося тільки отут всередині. А всередині, щоб підрізати, треба вверх ногами перевернути раму. Тоді підріжеться і вони вже відріжуться повністю. І зараз, поки є можливість, поки воно лежить, взяти болгарку і підрізати дишля. Ну, куди буде зараз доступ. А потім перевернеться навпаки. Тут буде вже доступ поганий, а вверх ногами буде в інших місцях доступ хороший. Тому зараз повирізаю, перекину і покажу, що воно, як воно виходить. Продовжуємо розбирати пертоса. Зробив собі такого мостика, щоб було цікавіше ходити. Вчора що, різав до ночі, повідрізав оті всі трикутнички з обох боків. Тут вже попідрізав. Ну і перекинув, вночі перекидав. Вночі вже не знімав, бо не було як. І зараз будемо різати те, що доступ хороший. Те, що раніше було погано обрізати, то зараз навпаки стало дуже добре. Тут заодно бачу, одна частина рівно, друга частина. Ото як сварщик варив, положив мега потужного шва, а до пластини в нього не приварив. Даже не видно нормального сліда, щоб воно тут чіплялося метал. Оце так кажуть, що такі зварщики. Зсередини теж можна було дати хоча б чуть-чуть. Бо якщо вариться електродом, то треба з обох боків. Хоча б в шахматному порядку, якщо не сплошним. Ну отак. Зараз що робимо? Відрізаємо дишля і оті перемички. І тоді це все зачухується і переїжджаємо в гараж. Передають же мінусову температуру. Ну, буде на дворі, може, цікавіше його вже різати, як воно трохи підмерзне це болото. Але в гаражі буде хоча б на голову не буде капати. Тому так. Вирізав один лонжерон внутрішній і другий лонжерон. І відрізав рамку. Ну вона теж отаким макаром. Через контактну сварку і перерізав, перерізав. Не хотів перестаратися, щоб тако не черканути. Не дорізав трошки, а воно взяло і тут виламало. Ну нічого, завариться. Трошки воно, звісно, Товщина така міліметрів 4, може 5. Ну, трошки проржавіло, ну, що вже є. А тут навіть трошки перестарався. Ну нічого, дишля тепер відтягуємо. Забираємо того лонжерона, а оцю рамку затягуємо в гараж. І можна вже буде щось, так сказати, не різати, а вже докупи зварювати. Бо то все ріжем-ріжем, а толку ніякого. Перш ніж засунути в гараж, ще вирішив ту раму трохи на дворі вичухати від іржі. Отак то все виглядає. Ну, щоб в гаражі менше пилюки стояло потім. А саме оці вово, де тут йшли ті ребра, то хочу їх зараз тут щухати, щоб в гаражі поменше того всього було. І тут. Як купляв, була фарба, здавалося, все таке гарне, потужне. Як став щухувати, фарба облетіла, а там отакі раковини. Ну, товщина, не знаю, видно, п'ятерочка. Ходив, міряв ПТС. В ПТС оця рама, тільки там буквою S іде. 5 мм товщини і тут 5 мм. Але тут ребро, ну, більше. Але що воно отако буквою S, а не отако S. Чи буде воно витримувати вагу і при підніманні, чи не буде його крутити, ну це вже час покаже. Я думаю, що буде, бо тут їх аж 4, а не в ПТС 2, а по бокам йдуть такі тоненькі, чисто для формальностей. А тут, ну, трошки потужніше. І так само тут, там буде профіль серйозний, тут дамо щось якогось, може, швелера чи профіля, що знайдемо. Буде трошки потужніше за ПТС. Ну і рама тут 3,30, а в ПТС 4, якщо назад висипати. Тому повинно вистачати. Ну, це таке. І так, переїхали в гараж. Погода у нас дуже сильно змінилася буквально за день-два. Що по роботі зроблено? Вичухав оті всі, де от варені були ті перемички, де зварочні шви. Вичухав, ну, в принципі, всі вичухав. Поки що раму ще не виставляв, то вже десь пізніше буде. Але виліз один косячок. Якщо глянути уважно, вигнуло оцю, як її, не двотавру, ну, лонжерон. Вигнуло дугою. Тако по висоті, якщо дивитися. Йолки-палки.
Ну, тако він рівний, плюс-мінус. А отако пішла дуга. Що той, що той. Якби я відрізав оці тумби, то скоріш за все, що ті теж би вигнуло. Тому добре, що не відрізав, бо то ще було б набагато більше роботи. Замінити в мене оці частини немає металу такого, щоб 3,30 довжиною було. Тому будемо їх якось вирівнювати. Є деякі задумки, як їх вирівняти. І вирівняється, нагнеться, прихватиться в барці, буде тримати. А вже звариться весь каркас, тоді від'єднаємо ці тумби. Вони зараз і так добре, що вони є, що рама не на землі, і навіть щось робити не треба повзати на колінах. Ну тут так. Наподобі оті зовнішні лонжерони лежать на тумбах, а тут взяв на стяжки і дав таку пластину. Ну так приміряв, як воно виходить. Тут така робота тут зроблена. По осі. Оську розібрав. По ній зніму, може, навіть окреме відео, чисто по осі. Підтягнув ближче вже оцю раму. Вже все у нас замітає. І розібрав оцю ступицю. Ну, як розібрав? Розкрутив гайки. Хочу попробувати, чи підійде ступиця 2 ПТС-6 на мазовську вісь. Ну, 99% що не підійде, але поміряти розміри, чи можна підібрати підшипники, щоб не морочити собі голову з тою вісю. Тут вісь така дебела. Якщо вдасться поставити ті ступиці, то це дуже сильно спростить роботу. Бо тоді тільки та балка відкрутиться, ця балка прикрутиться. По ширині, ну вона трохи широка, але вона буде прицеп, як би сказати, устойчивий від перекидання. По схилах особливо, якщо їздити. Дишель відрізав, трошки вже замітає, понатягував гараж трошки железяк. Також зараз попробую зазняти, не знаю, чи воно покаже. Як зроблено в заводі 2 ПТС-6. Ну тут гулька. Взяли цапфу і приварили до... Ну от, цапфа, різьба, посадочні підпідшипники. І приварили в стик. Для тих, хто каже, що в стик воно не буде тримати. Зараз я посвічу, зніме воно там. Не показує, да?
Ну, бачите, труба, кусочок труби. І воно витримує які навантаження. Вісь 2 ПТС-6, ПТС-6 взагалі 6 тонн по документах максимальна вантажопідйомність. Плюс сам прицеп важить 2,5 тонни. Це на вісь мінімум це 4 тонни давить. Ну але ж в колгоспах ніхто не возив по 6 тонн на них. Там і по 10 тонн возили, і воно все витримувало, все ходило. І от, ну, яка товщина? Оце товщина профіля, а це оце воно накладувалося. Якщо подивитися, ну міліметрів 6. І навіть це не профіль, це зварний з двох частин отакого плану. П-образно з двох частин поклали, зварили з суцільним швом. І там просто встик зварили, і воно витримує. Отака штука. Тому, якщо не вдасться на ту ступицю, на ту ось підігнати ту ступицю, то просто тут відріжеться, де воно зварене. І та цапфа, так само відріжеться там та труба. І просто кілька проходів приварю, і воно так і буде. Зараз що залишається? По рамі ПРТ вже все порізав. Ще залишається відділити оцього водишля. Так як в нас, як я вже казав раніше, то буде перед, то буде зад. Ну, бо там відрізані оті заклепки. Якби я був той міст там прикручений, то було б легше. Тут би чеканув, і це просто все відпало нам. А так як заклепки відрізані, а болти давати щось терзають сумніви, що ті болти не буде розбивати. Тому буде все навпаки. Та вісь сюди підходить. Тільки треба оті стремянки, бо тут отак, такого плану. Ну, пластина, а там крізь трубу мають проходити, вони просто довші. Ресори одинакові. Ресори тут дуже здорові. Думаю, як ПТСовські 4, то ці дві. Все таке, ну, дуже, дуже подобається, дуже, дуже потужне. Тому зараз трошки капає на голову. Якби не той дощ, можна стати, чеканути, вирізати зад. І, в принципі, порізка буде завершена. А вже по довжині, де її вкорочувати, то вже в наступній серії. Ну, зараз попробую вирізати. Воно тут так намудрено зроблено. Можна б, типу, було б розібрати, да. Оцей його болт, як його вибити, доступу немає. Тут така будова, болт стопорить, ну як клин, стопорить цього пальця. Треба вибити болта, тоді виб'ється палець, зніметься ця штука, відкрутяться ці 4 гайки-болтики і вийметься той флянчик. І тоді тільки залишилося черканути отакого і з того боку.
А так, воно все закипіло, замахнутися молотком, ну просто немає як. Хіба що якого домкратика маленького, якби був, видавити його. А так як рама на дворі лежала дуже довго років, все воно дуже гарно позакисало. Ну нічого, зараз будемо щось робити, покажу ще щось. Продовжуємо роботу над розбиранням прицепа. Не зміг я вибити все-таки отого клина. Та й навіть дишель на оцьому валові він навіть не повертався. Тут вирізав болгаркою, де доставав. Далі електрод четвірка, максимальні токи, сварка трансформатор. І отакий результат. Відпалив того дишля. Вирізав оту частину, от вона лежить. В принципі, все, що лишнє, вже відчепив на цій рамі. Що ще залишається? Відкрутити оці 4 болти. Воно просто тут не потрібно, щоб воно тут не стирчало. І вибити оцю штуку. Якщо вона ще виб'ється, бо тут трохи наклав металу. Також, напевно, відріжемо ще оцього профіля прямо тут. Так як в мене рама ширина її 80 см, а тут вже більше метра. Тобто воно мені не дуже підходить. Отам якраз плюс-мінус 87 см. Якраз та частина під раму стає. А тут вона вже розширяється ширше рами. Тому, напевно, там підріжеться, завернеться. А цей профіль нам буде потрібен. Отака робота, трошки болото. Зима вже вступає в свої права, так сказати, на повну силу. Ну, але треба ще трошки, поки ще геть не замело, трошки повідрізати. Трошки, щоб вже наготувати. Щоб можна було переїжджати в гараж. Така основна груба порізка, вже все порізано. Вже буде така в основному робота, це точні розміри, точне підганяння конкретно кожної запчастини. Треба буде розрахувати, де вкрутити цю раму і наскільки наточити взаді. Ну, познімати ступиці. Для того, напевно, пошукаємо зйомника в когось, щоб молотком їх не бити, бо ступиці мазовські викинуться в інтернет, вони нам не потрібні.
Ну, така робота. Ну, мабуть, цю серію вже буду закінчувати. В наступних серіях вже буде більш конкретно підгонка запчастин. Отам вже та рама лежить. Також ще треба виточити деякі деталі, до токара завести. Також замовив деякі деталі в Михайла Коломойця. Приїдуть, покажу, що він нам прислав. Ну, це вже буде в наступній серії. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних серій.